Щороку, сьомого грудня, відзначається Всесвітній день української хустки. Це свято з'явилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році і несе у собі ціль об'єднати жінок різних професій та різних національностей для збереження українських традицій. День української хустки відзначають в День Катерини, одне з головних жіночих свят, бо свята Катерина вважається заступницею жіночої долі. Хустка – це зв'язок поколінь. Хустка захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу і вітру, заміняє спідницю і плащ. Хустка – це таємниця. У багатьох народів світу вона є символом покровительства жінки і її оберегом, захистом від усього недоброго. У кожній родині, де підростала дівчинка, скриня повинна була наповнюватися хустинками. Їх дбайливо оберігали і вихвалялися перед гостями. Я не панна, я господиня, і у мене хусток повна скриня. А коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківської хати. Якщо під час сватання парубок був до душі, то наречена йому дарувала хустку. Під час вінчання молодят руки пов'язували хусткою. Народні обряди, пов'язані з хусткою, супроводжували дитину від самого народження. Сповивали новонароджене малятко в біленьку мережану хустинку, яку називають льоля. Вона традиційно передавалася від роду до роду. Добрий час, добрий час, янгелятка при нас! Розстелили м'якеньку хустинку, щоб заповити маленьку дитинку. Багато скарбів наші бабусі ховали колись у скрині, а там знаходились віночок, символ віри, надії і любові, рушник, символ долі, і хустина, берегиня вроди. Малюнки розглядайте і про хустину розповідайте. Хустка гріє голівоньку, а серце мами доненьку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Ти мені, хустино синя, дуже дорогенька, бо таку носила моя люба ненька. Як голівонька в хустині, любо мамці та дитині. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустині птахи, квіти і грона калини, не забудь ніколи своєї родини.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.